Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги шкіряний блокнот. Це ідеальне поєднання функціональності та класичного дизайну. Підходить для зберігання iPad mini, блокнота формату А п'ять, документів, ручок та інших дрібних аксесуарів. Міцна натуральна шкіра з ефектом старіння надає виробу унікального характеру та довговічності. Він компактний, але дуже місткий, чудово підійде для офісу, навчання, подорожей або щоденних нотаток. Надійна застібка фіксує вміст, а внутрішні відділення допомагають тримати все максимально організовано. Ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність в одному аксесуарі.